Рідні мої, сьогодні готуємо просто незвичайний яблучний пиріг з волоськими горіхами. Це такий пиріг у східному стилі, дуже смачний. Для тіста розбиваємо 2 яйця, жовток одного відкладаємо для змащування. Додаємо півсклянки молока, півсклянки олії, все перемішуємо, додаємо розтоплене масло, також сіль, частками крахмал, продовжуючи взбивати, потім цукрову пудру, розпушувач, ванільний цукор і починаємо вводити борошно, також частинками. Мішаємо, поки зможемо вінчиком, потім починаємо вимішувати руками. Тісто буде гладке та еластичне. Накриваємо рушничком та відправляємо на 30 хвилин в холодильник. 3 яблука очищуємо, натираємо на крупній терці, висипаємо на суху сковорідку, додаємо цукор, корицю, в кінці додаємо волоський горіх. Всього хвилин 10 смажимо. Тісто розкатуємо в круглий пласт, робимо надрізи по боках. Скручуємо кожний надріз в таку ось кишеньку. Прикладаємо пиріг на деко. Змащуємо наш пиріг з усіх боків жовтком, розведеним водою. Потім вставляємо в кожну кишеньку волоський горіх, усередину розкладаємо яблучну начинку. Випікаємо в розігрітій духовці при 180 градусів 30 хвилин вверх-вниз режим. Ось такий неймовірний яблучний пиріг з волоськими горіхами у нас вийшов. Це не просто пиріг, це якесь диво. Смачного!